Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас відео про S.T.A.L.K.E.R. 2, і це мої враження від цієї найкращої, мабуть, гри у світі. Тому що відео називається «Це не гра року, це гра 21 століття». І чому так? Тому що капець, я буду розповідати про цю гру, незважаючи на те, що є зараз якісь косяки, баги, вильоти. У мене було 5 вильотів, ну я на це просто закриваю очі, тому що подивіться, як це виглядає. Усі її так довго чекали, і всі, я думаю, просто зараз в захваті, тому що вони бачать те, що вони хотіли бачити. Друзі, я граю в 4К на епічних налаштуваннях без DLSS. Так. Я вимкнув DLSS, тому що воно масштабування, тільки створення кадрів. А так все епічно. І дивіться, що 4К монітор у мене, але чому прикол? Дивіться, дальність промалювання, і в мене видно якісь он там, як воно, як мозаїка якась, начебто нечітке. Таке розмито мозаїчне якесь. В кого таке є, напишіть в коментарях, як це виправити. І от блими цього світла теж є. Ну, але подивіться просто, яка трава. Це, мабуть, найкраща трава, і вона реально як от все якось так з українським пов'язано на 100%. Я не знаю, як таке відчуття. Я не грав перші частини, я дивився проходження, я дивився сюжет. У мене вона є придбана в Стімі, вся трилогія, але я не грав, тому що воно якось, ну, вже для мене трішки застаріле. І не подобається мені там стрільба взагалі. А ось тут це просто щось неймовірно. Кожна зброя відчувається по-різному, і це дуже, блін, прикольно. От, я не знаю, це дуже прикольно. Я люблю такі ігрушки грати, як Call of Duty, там Half-Life я люблю, да, два, це мої найкращі, найлюбиміші ігри. От тут це щось, це якийсь next level, тому я вважаю, що це не просто якась гра року, да, а це гра 21 століття, блін. <laughs> Так, дивіться, в мене, до речі, є гвинтар, я його повністю покращив. І... Ей, алло. Так. І це ось така штука, як на фігурці. Я думаю, вам видно. А фігурка, в мене, до речі, колекційне видання, от артбук оцей і стілбук. Це, блін, такі прикольні штуки. Я ось сьогодні передивлявся ще раз. Дуже якісно зроблено.
Блін, яка тут українська мова! Які пісні українські! Я вже 4 пісні зустрів Океану Ельзи, да й інші виконавці теж популярні. О, дивіться, як прикольно. Лазер, видно, качає цю. Так, українська мова тут дуже класна. Вона така колоритна, з матюками і відчувається живою. Дуже живою. В Метро Exodus теж є українська, але воно там не так. До речі, мені не подобається в метро ось це зроблено, типа, як не суржик, а акцент оцей, типа, руський. Не, отут прикольно зроблена англійська мова, вона чиста, нормальна, без якогось акцента. От я не розумію, от, типу, типа, блін, вони на цьому вивозять, якби, що це там руснявий акцент. Мені не подобається. От українська це дуже, дуже класно. І що інтересно, друзі, я награв ігру вже 65 годин, але я пройшов всього 4 локації, чи скільки. Мала зона тут, і то не... Ну да, отут я бігав, тут я ще не бігав, ну то, в принципі, 1, 2, 3, 4, 5. 4 можна. Болота, тут НД-час, він маленький, як затон можна вважати. І я пройшов ось НД-час, я пройшов і зробив свій вибір. І ось в мене далі буде місія, я ось тут бігаю. Зараз хочу якісь повиповнювати другорядні, може, місії, чи ще щось побігати, подивитись. Ось так я граю, я тупо насолоджуюсь, роздивляюся картинкою. Мені це капець як реально подобається. Я не дуже ігроман, але наскільки зроблено якісно, незважаючи на те, повторюю, що зараз є баги, вильоти і так далі. Хоча вже 3 патчі вийшло. Ось це в мене третій патч. І дивіться, зараз саме цікаве, що 60 кадрів, а я поставив, щоб в мене ограничення було в 60 FPS, якось воно більш стабільніше тоді працює і показує 60 кадрів. І якби коли довго граєш, або десь забігаєш якусь, починається перестрілка, або десь якась співбесіда, діалог, так просадка конкретна. До 15, до 7 кадрів. Тому я, якщо я хочу помилуватись ось такою картинкою, я 4К граю, бігаю, теж, в принципі, нормально. Але десь як просадки починаються, міняю на 2К. Не знаю, я ж вам показував тільки що, що тільки якось ось так виходить. Поле зору виставив і графіка максимальна. Якось отак я граю. І я просто хочу похвалити цю гру, я хочу подякувати розробникам, тому що вони щось зробили таке нереальне. Оці всі локації, наскільки вони видно, що вони зроблені Не якось там, блін, штучним інтелектом, а вручну, ну як, да, як це там буде правильно називатись, ну просто вони красавчики, красунчики. <laughs> Я дуже задоволений, я дуже вдячний розробникам за те, що вони зробили, наскільки... А ось такі якісь постройки, заводи, там бігаєш, пригаєш, якось, якісь є, до речі, ось такі прикольні, як загадки, де щось треба розгадати, щоб забрати якийсь лут. Це дуже класно. Я от в Half-Life любив, якби тут ще можна було піднімати якось предмети, перетаскувати, це було б <laughs> дуже прикольно. Хоча тут можна бігати і ти, коротше, ногами так підштовхуєш якісь ящики, десь можна вилізти, залізти і щось кудись заскочити. Аномалії прикольно брати. У мене, ну, тут в інвентарі немає багато з собою. М'ячик ось цей прикольно забрав. Аномалії дуже класні. Аномалії такі, як ми бачили по трейлерах, і локації теж такі самі. Ось там, де з Ріхардом на локації, там, де він співав пісню «Мій рідний край», теж графіка тупо на 4К така, як в трейлерах. Тобто нас не надурили і ще й пофіксять, буде стабільно працювати гра і буде прям взагалі все чудово. Я, блін, дуже задоволений. О, диви. Блін, ну от стрільба дуже класна, дуже класна. Скільки я вже і кровососів вбив, і контролера, і всі плоті. Мені сподобалось, дуже класно. Хоча зараз я граю на новачку, і його пофіксили, буду зараз ставити на сталкера, тому що кровососа вбиваю, там з дробаша вбиваю за пару пострілів. Не дуже прикольно. І цього контролера, чи як він, коротше, що кидає предмети, теж я гранатами закидую. Ну, хочу поставити на сталкера, тому що дуже як стало слабіше. І луту багато збираю. Блін, і прикол в тому, що я тепер бігаю, і я ось щось знайшов, блін, мені треба бігти до сховка, заховати на Скадовську, тому що, блін, а може я вам зараз покажу, як воно буде глючити чи ні. Бігаю тепер, блін, і завжди хочу щось десь заховати, блін, тому що і приходиться тратити скільки часу на оці всі маршрути, бо не хочеться. Я викинув укс. До речі, знайшов класного дробаша, як він називається. Він як, коротше, як калаш, 10 пострілів теж, але він дуже скорострільний. І так ту-ту-ту, як автомат просто, блін, ним реально класно. Так, я сюди забігаю, нічого мені не буде. Так, отут дивіться, 30 FPS. Ну, наскільки все якісно зроблено, це я дуже задоволений.
Так, ось я бачу, як лагає. Я думаю, я спеціально вам так показую свою цю локацію, <laughs> таку, щоб ви подивились. Так, які в мене є артефакти, ну, в принципі, ось такі. Мамине намисто знайшов. Ну і всі такі ось остальні. Ось це прикольні якісь теж артефактик. Ну да, гребінь. Друзі, дякую всім за перегляд. Гра просто супер. Я всім рекомендую її до проходження, до покупки. Підтримуйте своє українське. В кого є кошти, купіть собі, побалуйте. На все життя буде згадка на колекційне видання. Дякую всім за перегляд. Розробникам просто красунчики. Дякую і всім вдалого полювання.